Друзі, всім привіт! Хотів поділитися іменно схемою, як можна підключити повністю власноруч, що для чого іменно все потрібно. Давайте почнемо іменно з самого початку. Це сонячні панелі, це я образно все намалював, як вмів, так і намалював. Хотів просто більш поділитися, може, комусь вона буде корисна, ця схема. Це в нас виходить панелі, в нас сумарно виходить там 2,5 кВт по 500 Вт, типу 1000, 2000, 2,5 кВт. Панелі треба буде обов'язково заземлити окремим контуром, типа окремо заземлені панелі. Друзі, і хотів я ще вам показати, дивіться, тут я написав від 160 до 400 вольт. Дивіться, нам іменно потрібно більше ніж 160 вольт холостого для того, щоб можна було запитати нормальний інвертор. Бо буде, наприклад, холостий хід менше там 160 вольт, 140, у нас інвертор буде постійно типу падати в аварію і нам погано буде працювати. Зрозумійте те, що як ви будете брати сонячні панелі і у вас не буде недостатньо фінансів, краще взяти, наприклад, не 500, а взяти 415, але показник вольтажу кращий. Бо зрозумійте те, що нашому інвертору, який воно є, в ньому стоїть МППТ з того боку, і навіть чи там згори в різних версіях, йому потрібно з тих 160 чи з тих 100, 140 зробити 400 вольт всередині інверторі. І чим більше в нас напруга, тим легше інвертору перетворити 400 вольт і віддати іменно вже в генерацію чи заряд в акумулятора. Зрозумійте, чим вищий коефіцієнт в нас напруги, тим краще в нас генерує всередину в інвертора. Краще будуть, наприклад, 400 ватні панелі, але напруга вища, чим брати 500 ватні, але напруга менша. Ще одне. Будьте уважні тим, що сонячні панелі мають мати холостий хід. Наприклад, вона тут написав 480 вольт, це вже потолок. Як ви, наприклад, підключили один день, кажемо, я підключив сонячні панелі там, і в мене там виходить в районі 350 вольт холостого літом. Але ви будьте уважні, читайте добру інструкцію, бо можна підключити ще там дві, настане зима, і той інвертор нам згорить. По яких причинах? По причинах: зараз сонячні панелі генерують слабо, і в них, ну, вони хорошо генерують, але в них напруга менша, бо нагрів панелів. Коли панелі зимою почнуть добре охолоджуватись, генерація вольтажу підніметься і інвертор вам спалить. Як ви, наприклад, бачите, там пише макс холостий, максимально холостий напругу, ви іменно і відштовхуєтеся, що ви множите, наприклад, наскільки вам там панель. У вас образно там буде 47 вольт одна панель, ви розумієте, що ви підключите 10 штук, то у вас буде 470 вольт. Ви це маєте на увазі. Не переходьте більше, ніж 480-490, не переходьте тої межі, бо, кажу, хороша зима, хороше сонце, хоч воно невелике, але воно може вискочити, панелі почнуть генерувати дуже класно. Бувають такі, що нема снігу, нічого, але сонце засвітить класно. І ваш інвертор просто піде спати. Так що ви будьте уважні, читайте правильну інструкцію і зрозумійте, холостий хід написано для того, що він може віддати. На даний момент літом він видає дуже погано. Ви можете заміряти, там показує, наприклад, там має по паспорту видавати там 450, а ви мірите 360, 370 вольт, 320 вольт може показувати в різному. Але це літом. Зима настане, зовсім інакша ситуація. То, що говорить, сонячні панелі зимою не працюють, це просто обман. Вони працюють, просто деколи треба вилізти, скинути сніг з них, і вони будуть генерувати. І вони краще бувають генерують просто короткі дні. От вся причина. Так що, друзі, будьте дуже уважні для того, щоб не спалити свій інвертор. Напругу більше не переступайте, чим заявлено паспортом. Не робіть там 500 рівно. Там конденсатор стоїть 500 вольтовий, він просто вам зірветься і спалить всю систему. Так що я знаю, як в радіодеталі там середину попаянь, що як той, ну не радіодеталь, а технічно, як він зроблений. Він 500 вольт — це конденсатор. Ви не думайте, що там із запасом. Там 500 вольт — це притик, все, крапочка. Робіть 480, 450. Я зробив 450, щоб все добре працювало. Бо у мене зараз 360, 370. Так що будьте уважні на напрузі. Потім у нас стоїть автомат постійного струму, сумарно до 20 ампер, в залежності іменно вже від ситуації, які іменно там самі ті, іменно які самі панелі є. Друге, це є защита. Заходить сюди плюс, мінус і плюс, мінус виходить, що в разі чогось щось стається, вона робить коротке замикання на землю і цей автомат вибиває. Йдемо далі. Це ще можна до ту схему поставити запобіжник, але я вже почав малювати, вилетіло з голови, але можна ще поставити туди запобіжник. В разі чогось воно палить запобіжників і ваша схема далі працює. Далі воно йде іменно до інвертора. Інвертор АНЕР я взяв на 10 кВт. Підключається до інвертора. Інвертор має два поля, намалював поки що одне. Потім у нас є стовп, зі стовба іменно йде до До автомата на 32 ампера C32, якраз для 10 кВт, для кожної системи типу, потрібен свій автомат. Потім йде для реле напруги. У мене можна і поставити, як в мене є, наприклад, реле напруги, датчик, ну, типу, що показує лічильник, так як у мене є лічильник, що він містить і реле напруги, і захист по току, і все іменно, що можна собі автоматично налаштувати. Я його теж рекомендую ставити реле напруги, бо у мене він стоїть, і багато раз було таке, що прилітало більше 250-260 вольт, і моя система повністю вся жива. Поїхали далі, іменно підключаємо вхід, тут input. Звідси ми виходимо, цей головний другий out, ми виходимо з інвертора. Прямо ми прямуємо зразу сюди. Тут стоїть автомат, просто я вже так почав малювати і вже зрозумів, що треба було ще намалювати. Це автомат на 32, можна поставити на 25. У мене в даному моменті стоїть на 25 ампер, бо я не використовую більше 10 кВт. У мене в районі там 8 кВт використовую, але поставив 25 амперний автомат. В разі чого ж він в мене швидше спрацював, він витримує достатньо нагрузки. Якби нам образно порахувати, то ми розуміємо, що 25 амперний автомат може витримати достатньо велику потужність. Наприклад, образно ми беремо, щоб нам розуміти, який нам потрібен автомат. Це дуже проста математика. Беремо ми калькулятор, відкриваємо ми калькулятор і давайте такого. 25 множимо на 220. У нас виходить в районі 5,5 кВт, що він витримає. Але 5 кВт воно постійно буде тримати. Ще плюс ми порахуємо плюс 2 кВт, ми додаємо до тої системи, що він може витримати 7 кВт, 7 до 8 кВт цей автомат 25, бо, наприклад, взяти 32 множимо на 220, у нас виходить 7 кВт, але 7 кВт це є образно, він витримує постоянно, короткочасно може витримати до 10 кВт. Ну, типу, ми можемо ставити більше автомат, більшої потужності, але в мене стоїть 25-ка, я включаю духовки, ще щось в мене буває на інвертор 8 кВт, ще ніколи не вибивав автомат, цешка не вибивала ніколи, в мене стоїть 25-ка, вона ніколи в мене ще не вибивала. Бо я так зробив, бо розумію, що в мене там січення там чуть-чуть слабке, і я зробив іменно таким варіантом. Але можна і поставити 32 ампера. Це в залежності від ситуації. Друге, там є лінія ще одна, наприклад, є ще одна, це налаштовується в налаштуваннях. Це особа іменно функція для того, що ми ставимо тут автомат C16, так як ми розуміємо, наприклад, 16 множимо на 200, 220. Розуміємо, 3,5 кВт, наприклад, образно. Навіть можна ставити десятку. Що в нас навіть 10 ампер можна ставити сміло, бо у нас буде 3 кВт іменно з цього іменно виходу, що ми маємо останнього, ми будемо брати 3 кВт. Він для чого потрібен? Він потрібен для того, щоб, зараз включу світло ще раз. Він нам потрібен для того, щоб ми, наприклад, оце ж ми поставили, наприклад, в нас є котел, у нас є освітлення, самі важливі органи, що в разі чогось у нас там виставляється діапазон в інверторі, щоб в нас ще працювало, наприклад, відключило головне там пралки, то все всі самі більші нагрузки відключило, бойлера. А в нас ще образно є там котел працює, щось таке. Це є іменно третій вихід, це є АНР 10,2. Це в нього 8 вісьмерці теж є. Далі, у нас запобіжник, ми зрозуміли, що нам треба 16 або 10 ампер. Щоб у нас була безпека як не як потрібна. Потім далі в нас йде до акумулятора підключення. От акумулятор на 48 вольт 200 ампер. БМС плата обов'язково на акумуляторі потрібна. Плавкий предохранитель до 200 ампер. І взяти тут є автомат. Автомат можна поставити йому замість плавкового предохранителя. Ще до того доставити плавки обов'язково і можна ще доставити автомат. Ну, у мене на даний момент стоїть всього лиш автомат, який мене виключає, але плавкий предохранитель теж мати, бо БМС це одне, але защита нам потрібна теж двойна. Краще перестрахуватися, мати двойну защиту. То в нас виходить, нам потрібно іменно автомат на 200 А до 100 вольт, щоб ми розуміли, бо в нас на системі 48 вольт. Як зрозуміти, який іменно нам потрібен запобіжник на нашу систему? Теж все дуже просто. Ми беремо телефона, розблоковуємо. І зараз ми іменно я вам покажу, як це все рахується. От ми зайшли в калькулятор і давайте так. У нас виходить 48 вольт. Чекай секундочку, множимо на 200 ампер. 200 ампер це виходить 9,6 кВт. Наприклад, як нам образно треба 150 ампер, ми розуміємо, що 7,2 кВт. Але він може чуть-чуть і в деякий там період витримати більшу нагрузку. Запобіжники треба чуть-чуть ставити з запасом, що ви розумієте, що коли у вас буде нагрузка, що він не вибивав, бо може так інвертор теж пошкодитися. Треба чуть-чуть запобіжник ставити з запасом, бо є ще така, як нагрузка, там холодильники ще будуть включалися, і воно там може підскочити до якоїсь великої миттєва нагрузка, щоб нам запобіжники не погоріли. І, наприклад, як в нас там образно буде, давайте там 100 ампер, 100 ампер, то виходить 4,8 кВт. Ми йому так і рахуємо.
Так що ми зрозуміли. Отака схема, отак вона виглядає, щоб іменно забезпечити вже будинок. Ну, інвертор теж заземлятися треба окремо, не робіть землю і інвертор разом. Наприклад, ця земля іменно, вона є окрема, і може іменно ця земля теж ми кидаємо, можемо кинути, наприклад, закопати одну там штира, окремо земля на ньому, окремо земля знаходиться на тому защиті, бо різні наводки, різні, як то кажуть, то інвертор теж. Ну, це я би так лічно робив. Я ніколи би ці землі між собою не з'єднував. Бо якщо воно десь там десь проб'є панель, воно, наприклад, і може пробити на інвертор. Саме краще, типу, панелі окремо заземлені, інвертор окремо заземлений. Отака схема, примітивна, дуже проста, але зрозуміла. Безпека, я говорю, має бути 100%. З безпекою ми не жартуємо, робимо максимально, вложуємося в безпеку. Це така більш проста безпека, але вона буде вам ефективна. Можна і ще більше намудрити безпеку, вона теж ефективна, але по мінімуму мусить бути автомат, бо деякі підключають просто напряму сонячні панелі, але це дуже-дуже опасно. Ми витягуємо штекер, нагрузка на інвертор є, ми лапаємо дугу, інвертор горить. І ми влітаємо гроші. Автомат постійний мусить бути для постійного струму, для того, щоб ми коли розмикали, ми розмикаємо зразу дугу. Це для того, щоб в разі чогось, як блискавка попаде, щоб у нас була защита. Це для того, щоб автомат ми виключали по нагрузці, в разі чого щось стається, чи інвертор горить, чи щось, у нас автомат вибиває. Іменно зразу реле напруги, щоб нам не прилетіло з мережі більше, ніж потрібна напруга. І зразу воно може собі працювати, залежить, які ви візьмете версію. Ну і по виходу в мене теж стоїть іменно реле напруги і зразу і лічильник. Ну, автомати теж, бо в разі чогось нам краще швидше спрацював автомат, який вибив на хату, чим спалити нам інвертор. Іменно така схема. Так як тут поставити швидше автомат, який виб'є по короткому замиканню цей автомат, чим спалити цього інвертора. Робимо краще защиту на хату чуть-чуть слабшим автоматом, так як я говорив, знову виключився фонарик, щоб ми зрозуміли те, що защита потрібна обов'язково. І плавкий предохранитель, і автомат — це все добре, не економимо на тому, бо дуже багато я бачив горять ці всі системи. І ще одне вам скажу, акумулятори літіони, які говорять, що акумулятори літіони горять, так, вони горять, але люди одне не говорять, чому вони горять. Горять від того, що неправильна експлуатація. Я багато бачив відео, що люди показують, що горить акумулятор, Але ніхто не показував, чому, як він загорається, по яких причинах. Всі розказують, там молотком пробили, чи там молотком покалічили. Але в мене така думка прийшла, щоб зняти іменно відео, як горять літіонові акумулятори і які причини. Бо мене це реально трохи напрягає, що люди показують: о, дивіться, літіоновий акумулятор горять, дивіться, то, то, то. У вас акумулятор літіонний такий самий в телефоні. У вас телефон не згорів, бо у вас хороша стоїть безпека, хороший контролер і запобіжник стоїть в разі чогось у вас в телефоні, і воно може просто спрацювати захист, і у вас телефон може не включатися, ви занесете до майстра, майстер скаже, а там згоріло то-то, то, і він відремонтує. То безпека однозначно потрібна, літіоновим акумулятором можна користуватися, але треба соблюдати правила безпеки. Так що дуже дякую вам, ставте лайки, всім пока, до нових зустрічей.